Вітаю вас, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми йдемо спостерігати за лавандою. Лаванда – це красива квітка з приємним ароматом, яка росте на низьких кущах. Вона має довгі вузькі листочки та квітку, які можуть бути фіолетового, блакитного кольорів. Лаванда дуже популярна за своїм ароматом та красі. Коли ми розмовляємо про цю квітку, перш за все нам приходить на думку її запах. Вона також має позитивний вплив на наше здоров'я та настрій. Лаванда – лікарська рослина. В давнину цю квітку вважали оберегом. Чай, заварений з лаванди, має неповторний смак та аромат. З лаванди також виготовляють парфуми, крема, гелі для душу. А якщо поставити мішечок лаванди біля ліжка, то вона нас заспокоює і забезпечує нам гарний сон. Дітки, якщо ви побачите ці чарівні рослини, то спостерігайте за ними, вдихніть їхній аромат, помилуйтеся їхньою красою. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей!